Всім hello! Мене звати Begenjova Orysia і я експертка з питань англійської. Так можу себе назвати впевнено, тому що я вже більше дванадцяти років в освіті, навчаю і дорослих, і дітей, зараз більшість дорослих, англійській. І ми досягли просто колосальних результатів. У мене учні і поступали в лондонські коледжі, і здавали міжнародні іспити. Тобто я знаю, про що я говорю, але сьогодні не про англійську, як не дивно. І сьогодні така ем, досить обширна тема, так, яка не поміщається ні в Shorts, ні в Reels. Е, тому я вирішила записати таке довше відео, сподіваюся, для таких усвідомлених людей, які готові працювати глибше. Отож, вісімдесят відсотків людей, можливо, навіть більше, це моє така приблизне дослідження, да, вісімдесят відсотків людей в Україні, вони або починали вчити англійською, або хочуть почати, або мріють почати, або там вже почали і зараз вивчають. Приблизно вісімдесят відсотків людей мріє, мріяли або хочуть, бажають почати вчити англійську. І е, зазвичай всі як працюють? Вони вирішують там, типу, ага, в мене нема часу, треба бігти до репетитора або на якісь інтеграційні курси, якщо ви за кордоном. Так от, перше питання, яке ви взагалі варто почати з запитань. І перше питання, яке варто собі поставити, задати, це питання, для чого мені англійська? Насправді, якщо ви не знаєте, для чого вам англійська, а просто того, що так роблять всі, так вчать зараз англійську всі, це дуже модно, популярно і так далі, то, скоріше за все, у вас нічого не вийде. Це не того, що я вас зараз хочу так спустити з неба на землю, хочу сказати, що треба знайти реальну причину, для чого вам потрібна англійська. Нащо вона вам? Тому що зазвичай причина, бо так знають її всі, не працює. Вона просто не мотивує вас, не запалює. І, скоріше за все, ви зіскочите, зіллєтеся з англійської. Отож, коли у вас є конкретна відповідь на це питання, типу мені потрібна англійська для того, щоб просунутися в роботі вище, наприклад, для того, щоб подорожувати за кордон, для того, щоб жити за кордоном, для того, щоб будувати свої стосунки з іноземцем, наприклад. Оце реальна причина, а не тому, що так англійську знає добре моя сусідка Наташа. Так не працює. Це був перший крок. Другий крок.
Нам треба працювати з негативними установками нашими в голові, які стосуються вивчення англійської. Дуже багато людей мають якийсь негативний досвід у вивченні англійської. І, типу, і зазвичай просто бояться навіть почати або подумати в цьому напрямку, тому що колись їхня вчителька з англійської в школі двадцять років тому їм сказала, що вони не мають здібності до вивчення мов. І зараз пройшло вже, умовно кажучи, двадцять років, а ви досі в це вірите. Так от, ви доросла людина і ви маєте можливість вибирати те, у що вірите. Наприклад, до мене, <laughs> навіть смішно згадати, прийшла дівчинка років двадцять п'ять, якщо я не помиляюся, і каже: Орися, тобі буде зі мною важко, тому що я тупа. <laughs> Я була насправді шокована. Типу, як тупа? Хто це тобі сказав? І вона каже, ну, колись мама в школі, там в десятому чи одинадцятому класі, я готувалася до іспитів, вона сіла і каже, а ну давай, ну, перевіримо твої знання. І мама, і вона, типу, там щось не знала чи нічого не знала, і каже, а, Боже, та ти ж тупа. І розумієте, пройшло вже там десять років теж з того моменту, і людина реально вірить, що в неї, що вона тупа, що в неї немає здатності щось вивчити. Це страшно. І другий крок, який вам треба зробити, це переписати свої установки. Наприклад, якщо ви десять років, двадцять років думали, що ви тупий, то пора повірити, що ви розумний, і вам під силу все на світі, що б ви там собі лиш не надумали зробити чи досягти. Вивчити англійську теж цього стосується. Тобто, якщо ви думаєте, що от англійська важка, то подумайте краще, англійська легка та цікава. І запроваджуйте цю установку в своє життя. Якщо ви роками думаєте, що ви тупа і нездібна, чи тупий і нездібний, то раджу вам з цим попрацювати. Це допоможе вам не тільки у вивченні англійської, а і у багатьох сферах вашого життя, я певна. І третій крок – це вже коли ви відповіли на запитання, для чого, попрацювали зі своїми установками, вирішили, що англійська вам потрібна і вона вам легко дасться у вашому житті, тому що ви здібний, розумний, талановитий і маєте всі можливості вивчати мову, тільки тоді переходьте до кроку третього. Подумайте, скільки часу та зусиль ви готові прикласти і потратити для того, щоб вивчити англійську. Тобто вивчити англійську – це теж така дуже умовна штука, але ну, про це не буду сильно заглиблюватися. Вивчити англійську до якогось рівня, до розмовного рівня, до вільного рівня, залежно від того, на якому рівні ви зараз знаходитеся. Тобто вам потрібно розуміти, скільки часу, зусиль, грошей ви готові потратити. Тому що е, зазвичай люди приходять з надто високими очікуваннями і такі кажуть, а що це, я за місяць не заговорю?
Так от, щоб ви собі зараз на даному етапі розуміли, ем, перейти з одного рівня англійської на інший займає приблизно сто п'ятдесят годин, робочих годин. Навчання, сто п'ятдесят навчальних годин. Тобто не будуйте собі суперамбіцій. Ви не можете, якщо ви на нульовому рівні зараз, перейти до бе два за три місяці. Якщо вам так хтось обіцяє, то це просто брехня. Говорю вам як вчитель англійської з двадцятилітнім більше навіть стажем. І от коли ви собі вже розумієте, скільки часу ви готові потратити, ви маєте тут вже собі розуміти, там, чи ви хочете самостійно вивчати і всі-всі-всі там е, наслідки того, що ви це робите. До речі, як самостійно вивчати англійську, розказую в своєму інстаграмі, так що переходьте туди обов'язково. Е, чи ви хочете на курси ходити, чи ви з репетитором готові займатися. Вам треба обрати шляхи досягнення вашої цілі. І тільки після всіх відповідей на питання вам потрібно вже предметно приступати до того, щоб здійснити вашу цю ціль. Тобто шукати репетитора, або шукати курси, або шукати підручник, який вам підходить. Тільки після цих питань і відповідей на них варто починати взагалі щось робити з англійською. Я сподіваюся, що я вам донесла це. І зазвичай проблема, що ми не можемо вивчити англійську чи досягти будь-якої цілі, криється не в цілі, не в англійській, а в нашому мисленні. Тож першим кроком має бути змінити наше мислення на позитивне. Сподіваюся, десь там я торкнула ваше сердечко. Якщо так, ставте лайки, класики, сердечки і так далі. Коментуйте, мені буде дуже цікаво почути ваші коментарі. Бажаю вам прекрасного, бажаю вам взагалі всього найкращого. Вірте в себе і міняйте ваше мислення. З цього починається все. Бажаю вам всього найкращого.